Вітаю кожного. Якщо уважно прислухатися і придивитися до Слова Божого, то в Слові Божому написані міста, острови, країни, які щезнуть, коли будуть великі катастрофи. І віруючим Бог показує, як бути, всім людям показує, як бути, куди заховатися. До Слова Божого треба бігти, до Бога треба бігти, бо тільки в ньому спасіння. І все для людини. Якщо уважно придивитися, то на всі ці останні події, які відбуваються на землі, то видно по всьому, що земля готується, все, весь всесвіт готується для того, щоб перейти в інший вимір. Тому варто приготуватися, прийняти Ісуса Христа і наповнюватися Словом Божим, бо скоро буде перехідний період, так як був у дні Ноя, так і зараз. То варто задуматися, в які часи ми живемо, і варто приготуватися, бо Бог любить людину і бажає її спасіння. Амінь.